В чому взагалі проблема екологічних всіх речей? Вони проявляються не відразу. Дуже часто <clears throat> воно поступово-поступово наростає. Ми не бачимо цього, здається, все добре, а потім раз, і там відмовляє якась система органів, або там, не дай Бог, онкологія і так далі. Тому, на жаль, це все відіб'ється. Є таке поняття, як громадське здоров'я, тобто є здоров'я персональне, а є здоров'я от нашого соціуму в цілому. Збільшиться кількість там певних видів захворювань. Я хотів би, щоб не було цього, але думаю, що це буде. Зменшиться тривалість життя, і загалом це викличе, відповідно, більше треба буде витрачати коштів на громадське здоров'я, тобто будувати більше там профільних якихось закладів, більше витрачати на обладнання, на медикаменти, на компенсацію людям, які там отримують інвалідність через це. На жаль,